Вітаю, друзі! Сьогодні з вами тайм-менеджмент зарядка від BogushTime і проведу її я. Мене звати Галина Качинська. Тема нашої сьогоднішньої зарядки – як стратегія допомагає досягати цілей. І хочу я вам розказати чудову історію про те, як знімали «Титанік». Це був самий високобюджетний фільм на той час. Він, бюджет його склав двісті мільйонів доларів. Джеймс Кемерон задумав розказати людям історію найвидатнішої, найстрашнішої катастрофи корабельної з найкрупнішим пасажирським судном, кораблем. Він хотів розказати цю історію не просто, не просто як історію, а він хотів, щоб глядач занурився повністю в цю історію, відчув себе на цьому кораблі в Північній Атлантиці і відчув, як цей корабель опускається на дно після катастрофи. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Джеймс Кемерон сам занурився, ну не сам, <laughs> звичайно, він занурився на підводному апараті в глибину, там, де затонув Титанік, і на власні очі побачив ці уламки. І він хотів розказати історію най, найвеличнішого корабля пасажирського, найекстравагантнішого. Хотів розказати цю історію всім, щоб всі знали і почули, що це, що це, насаме, що це саме було. І хотів розказати так історію, як він сам побачив це. Він приступив до зйомок в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Для того, щоб знімати цей фільм, він на пляжі в Мексиці побудував в штучному резервуарі вартістю сорок мільйонів доларів майже повноцінну, повнорозмірну копію «Титаніка» завдовжки двісті тридцять шість метрів. Весь, все обладнання, весь декор, який там був, він міг рухатись і нахилятись для того, щоб відтворювати реальні події. Зовні він підвісив платформу, яка тримала камеру і освітлення, і ця платформа могла рухатись вверх-вниз, вперед-назад, завдовж корпусу корабля.
Всі спецефекти знімались, всі механічні спецефекти знімались окремо і поєднувались потім з віртуальними спецефектами. І будь-яка неточність, будь-яка неправдивість могла зробити фільм просто банальним, скучним, ну, і нереалістичним. Він зйомкам віддавався по повній. Він все, все має бути правдиве. І килими, які були, яким було декоровано знімальний майданчик, і столове срібло, і посуд. До речі, посуд був замовлений на найдорожчій фабриці керамічної Лерой, і на кожній, на кожному предметі стояло клеймо White Star Line, тобто повністю відтворювала атмосферу Титаніка, і дуже реалістичними були всі предмети. Крім того, Джеймс Кемерон зустрічався з кожним із статистів і давав йому легенду, яку той мав відтворити на знімальному майданчику. Завдяки цьому був це дуже реалістичний, дуже реалістичний фільм. Ну, я думаю, ви самі теж так думаєте. Фільм вийшов в прокат в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, після семи років зйомки. дев'ятнадцятого грудня відбувся перший показ, і на, за перший, за перший вікенд фільм зібрав двадцять вісім мільйонів доларів, касовий збір. І до кінця року, а це, уявіть, одинадцять днів було до кінця року, він зібрав сто мільйонів доларів касовий збір. І за весь перший прокат загалом було зібрано один і вісім мільярдів доларів за цей фільм. Це був самий найуспішніший фільм. І цю марку, цей титул фільм тримав дванадцять років, аж допоки не вийшов новий фільм «Аватар». І режисером був його Джеймс Кемерон. Тобто, уявляючи, як він знімав цей, цей фільм, можна зробити висновки, що його основна стратегія було що те, що дрібниць немає, все важливо. І якщо робиш, то роби. Якщо ти робиш все якісно, викладаєшся на повну, то це є путь до успіху майже завжди. А якщо не викладаєшся, якщо робиш так, не так, як треба, знаєш свої косяки, значить, то цей фільм, то тоді це путь до невдачі. Згадаємо, що стратегія – це спланована найбільш ефективніша лінія поведінки для досягнення довгострокових цілей. Джеймс Кемерон планував, планував досягнення цілей. І я хочу сказати, що Тайм-менеджмент студія управління часом BogushTime дає можливість вам створити самому свою стратегію, пройдя курс Тайм-менеджмент Quest двадцять один і Тайм-менеджмент Quest шістдесят. Тут ви свою, може, неуспішну стратегію можете настільки відкоригувати, що, що вона стане успішною. І спланувати це. А зараз я хочу, щоб ви відкрили свій планувальник і переглянули список своїх справ на сьогодні. Виділіть з цих справ як мінімум три, які ведуть вас до досягнення цілей, до досягнення ваших цілей, до досягнення вашого зростання в якоїсь із сфер. І відмітьте їх як важливі. Сплануйте свій день, напишіть розпорядок дня, проставте калькуляцію і не забудьте за себе, за свій відпочинок. Бо це дуже важливо мати час на відпочинок для того, щоб з новими силами робити справи, які вас ведуть до ваших цілей. Також хочу нагадати, що ви спланували форс-мажори. Форс-мажори, якщо вони сплановані, вони роблять ваш графік гнучким і не впливають на загальний е, план дій. Тобто ви все встигнете, все зробите найкращим чином. І на сьогодні я вам бажаю гарного дня, щоб ви виконали всі свої плани, навіть якщо цей план на сьогодні – це відпочинок, це дуже важливо. Я вам бажаю всім удачі і до нових зустрічей. З вами була Галина Качинська. На все добре.